Я потім сам віддам.
Граю.
Ми вам все віддаємо, ми віддаємо все вам, ми все вам віддаємо.
А що, ви тільки так?
Ну то да, ми вам все віддамо, да.
А дні йдуть і наступають холодні ночі, як завжди в полоні своїх не відклад страх. Не хоч твого тепла також не більше ж тебе хочу. Ти ж пам'ятаєш, як місто я питав, війна заведена мною, то знайома стежина, боюся знов вступити в той самий капкан. Боюся помилити знову, як мала дитина. А що як вітер пластир бідний виліком, не крани висвітлиться за кругом. А з неба падають зірки, називають просто другом.
Мой зять, это следит мой зять за этим местом.
Ваш зять за це місце сидить?
Да, тут нельзя вставать. Все.
А, понял?
Мальчики, тут не стоит. Я вам сказала, все.
Та чого? Ми просто співаємо, ми ж не збираємо гроші.
Так не надо мені тут стоять.
Бабуся, чуєте?
Все.
Ми ж не збираємо гроші, ми просто
А ви на когось працюєте, ви кому
Не надо мені
співаємо.
збираєте?
стоять, сказала тут, все.
Ви собі збираєте чи комусь?
Это мое дело.
Ну, бачу.
На концерти скаржаться.
На концерти скаржаться?
Ну, на музику.
Люди на музику скаржаться?
Не люди, а начальниця станції.
Скаржаться?
Так.
Так скажіть, що це наша станція з налогів, які ми заплатили, і хай йде до біса. Дословно, можете передати.
Я передам.
Ну це не подобається черговість, що ми співаємо там? Це ви забороняєте нам грати на гітарі?
Ми керівництво метрополітену.
Керівництво, тому що ми стоїмо біля бабусі, яка забирає гроші на якомусь пузатому дяді. Да? І за
Велике крадівництво в нас активно почалося, що на проданій землі євреям там добре жилося, витягнемо чисто ми на термінали, не робочі, але що, щоб цигани не вкрали. А як же наш народ, де обмін полоненими, чи може вже забули ми за них цими проблемами? Ми трохи не до них, до справи є покруче, вивозяться камазами, бо компенсації захочуть. Ну що я? Ой, шариш, ви шариш, що за кара, матір Божа, зло землю чарувало, та правда переможе. Ой, чариш, ви чариш, що за кара, матір Божа, зло землю чарувало, та правда переможе. Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна хоч мати не спить. Свого сина чекає, білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна хоч мати не спить, свого сина чекає. Можливо, нам усім засунути язик у сраку, серед нам на голову, тобі ж так смачно, Толя, з маком. По-моєму, чувак, нас як дебілів тут покинули, і вас своїх правдивих лохів розвалили спилили. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими? Керують нас як вівцями, істерика, новини. Їбуть народ як можуть, тільки Кулі, батьківщина, все рівно тут не буде жити мандату дитина. Така вже правда у нас, такі вже у нас дебати. Сюди приходять чисто, щоб їблом поторгувати. Здавайтеся, українці, бо проїбемо державу, а з нею і героїв наших, і їхню славу. Це буде наш найліпший рік, якщо ми будемо темними. Боюся дуже я, щоб смерті не були даремними. У чому сенс тоді війни цієї, та й за що? Десятки тисяч світу націй там полягло. Ой, чарні, чарні, що така матір Божа.